Друзі, всім привіт! Хочу поділитися своїми думками стосовно того, як заробити гроші. І так, два головних питання, які мають виникати в кожної людини, щоб заробити гроші. Перше питання – це яку цінність я маю створити або яку проблему я маю вирішити мільйонів людей, щоб зробити їхнє життя кращим і за рахунок цього отримати гроші. Перше питання. Друге питання – кому я маю допомогти, щоб вирішити проблеми мільйонів людей або створити цінність для мільйонів людей, щоб покращити життя або якість життя інших і за рахунок цього отримати гроші. Все, що ми маємо, це робиться для людей, тому що сила в людях. Чому? От, наприклад, одна людина дає одну гривню. Мільйон людей – це мільйон гривень. десять мільйонів людей – це десять мільйонів гривень. Припустимо, є якась людина, да, бізнесмен, вона має там двадцять мільйонів гривень. Вона може дати одна десять мільйонів гривень. Але яка сила одної людини, яка може дати десять мільйонів гривень проти десяти мільйонів людей, яка дасть по одній гривні? Збільши одну гривню до десяти або навіть до двох, це буде двадцять мільйонів гривень. Сила в людях. Тому все робиться для людей. Чому отримає якесь підприємство, магазин гроші? Тому що воно надає продукцію, воно надає якісь послуги, воно вирішує проблему людей, або воно надає цінність людям, і за це люди готові платити. Підприємство, магазини отримують люди від інших людей. Ми йдемо в продуктовий магазин. Чому? Тому що ми хочемо їсти. Гаразд. Якщо ми хочемо їсти, що нам потрібно? Нам потрібно мати продукти. А де їх ми можемо взяти? Хто їх може нам надати? Ми йдемо в продуктовий магазин. Ми беремо продукти і за це віддаємо свої гроші. Ми беремо продукти і за це віддаємо свої гроші. Продуктові магазини вирішують нашу проблему та надають цінність. Вони дають нам продукти. Вони вирішують нашу проблему, нашу проблему, яка є потребою. Гаразд. Що нам ще потрібно? Нам потрібно мати одяг, щоб бути в теплі і гарно виглядати. Що нам потрібно мати? Одяг. Куди ми йдемо? В магазин одягу. Ми йдемо в магазин одягу і купляємо одяг. Ми отримуємо одяг, даємо гроші. Так? Чому ми купляємо одяг? Тому що ми хочемо гарно виглядати і бути в теплі. Це наша проблема, це наша потреба, яка є проблемою. І людина, яка продає цей одяг, вона вирішує цю проблему і за це отримує гроші. І для того, щоб заробити гроші, потрібно вирішувати проблеми, надавати цінність мільйонів людям. Що людям потрібно? Наприклад, людям потрібна ручка, да? От школярам, мільйонів шко... мільйон, мільярд школярів є по всьому світі. Є підприємство, яке виробляє ручку і продає цю ручку. Продає одній людині, отримує одну гривню. Продає мільярд ручок, отримує мільярд гривень. Чим більше проблем людей ви вирішите, чим більше проблем людей ви вирішите, чим більше цінності ви надасте людям, тим більше ви заробите.
Надіюся, що це відео було комусь корисним. Бажаю вам успіхів на всіх фронтах. З вами був Дмитро, хай щастить. Забувся про висновок. Висновок який? Чим більше ви надаєте цінності, чим більше ви допомагаєте кількості людей своїми послугами, які дійсно потрібні людям, тим більше ви отримаєте. Якщо ви, наприклад, створили сайт, де розміщуються якісь там товари, от, наприклад, O L X, да? Якби це якась площадка, де люди можуть продати свої речі, які їм не потрібні, а потрібні комусь іншим. Ви виставили, наприклад, товар, ви виставили його, продали його, отримали це гроші. А сама площадка O L X також отримує якусь якби комісію, наприклад, там, з реклами, да, або з якимось пар-, з партнерами, і також отримує за це якби якусь винагороду. O L X – це площадка, яка дала мільйонам українцям, людям продавати свої товари якби онлайн. І не треба ніяких самостійних таких там супер-пупер якихось навиків для того, щоб це зробити. Да? Нам не треба самостійно створювати сайт, щоб продати якусь там ту саму ручку. Ми можемо просто її сфотографувати і викласти на O L X. Ми її продали, ми отримали за це гроші, людина отримала ручку. Ми щасливі. Щаслива та людина, яка отримала ручку. А вже площадка O L X – це людина, яка надала доступ, створила цінність, вирішила проблему для мільйонів людей. І ця людина, це якби там або група людей, надала мільйонів, мільйонам людей цінність, і за рахунок цього вона отримує якихось там прибуток, да? Вона там отримує від реклами, або вона отримує там від якихось партнерів. От так само YouTube. YouTube – це можливість, така площадка, яка дає доступ людям ділитися своїми думками, ділитися своїми якимись там корисними знаннями там у такому якби продукті, як відео. Да? Якби людина подивилася, вона отримала якби інформацію з відео. І це відео може подивитися мільйон людей. От, наприклад, якщо б не було б YouTube, да, тоді людина, яка знає якусь інформацію, вона не змогла б поділитися отак просто за рахунок відео цією інформацією, яку вона знає. А людина, яка в цій інформації нуждається, не могла так просто подивитися і отримати те, що їй потрібно. Тому це якби також цінність. Тому вирішуйте проблеми мільйонів людей, надавайте їм цінність і отримайте за це грошову винагороду. Надіюся, що це відео було комусь корисним. Бажаю вам успіхів на всіх фронтах. З вами був Дмитро. Хай щастить!